Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами проведемо бесіду про потребу у збереженні здоров'я. Найбільше багатство – це здоров'я людини, а люди здорові – це багатство країни. А будуть здоровими діти рости, то буде країна багатством цвісти. Любі малята, я вас запрошую до незвичайної країни, країни здоров'я. Бути здоровим – це природне прагнення людини. Здоров'я означає не просто відсутність хвороб, а й фізичне, психічне, соціальне благополуччя. Правила здорового способу життя – це позитивні емоції, дотримання режиму дня, корисна їжа та вітаміни, фізкультура і спорт і загартування. Життя починається зі здоров'я і створене для того, щоб посміхатись, тому що усмішка – це поцілунок душі, дружити, тому що дружба – це велика сила, дружба – найбільший скарб. Мріяти. Розкажіть своїм батькам про свої мрії. Наприклад, люба матуся, татусь, я мрію про... Про що ви мрієте? І цінувати один одного та інших людей. Піклуватися про рідних та тварин. Основа здорового способу життя – це 8 годин здорового сну. Треба привчити організм прокидатися в один і той же час. Також особиста гігієна. Наберу з криниці чистої водиці, рученьки маленькі, щоб були чистенькі, буду умивати, буду промовляти. Водичко, водичко, умий моє личко. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зубки залюбки. Фізкультура і спорт. Діти, рух – це життя. Він зміцнює здоров'я, клітинку кожну він зігріває кров'ю. Без руху швидко стане кволим тіло, тож, склавши руки, не сиди без діла. Спорт, спорт – це просто клас. Корисна та свіжа їжа. Позитивні емоції. Життя – це просто дивна казка, в яку проходимо лише раз. Тут для людей любов і ласка, і світле сонечко для нас. Дітки, все в ваших руках. Ми всі за здоровий спосіб життя. Будьте здорові, люди, любі малята та батьки. Дякую.